Приїхали з міста Броварів, потужна громада, одна із самих потужних в Україні. І ми розраховуємо на вищий рівень співпраці. Будемо намагатись працювати абсолютно в усіх напрямках.
Вдруге перебуваю в Шостці і впевнений, що ми один одному будемо корисні. Ми сьогодні обговорили ряд питань, пропозицій. Це співпраця бізнесу, це робота з молоддю, це виховання юних чемпіонів нашої держави. І такі соціальні проекти – це лікарі, співпраця, навчання один у одного. Тому я впевнений, що наша співпраця буде виключно розвиватися не тільки під час військової справи, а я впевнений, що і після перемоги це буде досить активне співробітництво між нашими громадами. Я впевнений, що також буде розвиток культурно-соціальної нашої спільної спадщини. Я надіюся, що ми маємо один одному бути корисні і допомагати один одному виходити з тих або інших ситуацій, тому що викликів сьогодні кожен день багато, і вони всі нові. І ми маємо згуртуватися. Це прекрасна громада, яка має історичну цінність нашої держави. І, скажімо так, що мені приємно, що сьогодні от йдеш по вулиці, досить багато людей, які посміхаються, вітаються, живуть сьогодні своїм життям. Приємно те, що дійсно ці люди відверті, щирі, справжні українці.
І нам почесно мати таку громаду, з якою ми будемо співпрацювати по програмі «Пліч-о-пліч». Буде напрацювання практично в усіх напрямків і поставлено завдання таким чином, щоб це було на користь і громаді Броварів, і на користь громаді Шостки. Тобто ми повинні знайти такі механізми співпраці, які дадуть можливість покращити життя і в Броварах, і в Шостці. А в кінці кінців завоювати мир і потім відродити, відновити нашу рідну землю, нашу рідну Україну.